Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої солоденькі. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось Київ, Київщину, Суми, Сумщину, Чернігів, Чернігівщину. Давайте подивимось. Карта диявола, да, йде по Києву. Що хоче цей ворог, що хоче він зараз, які є плани і чому такий нахабний став і має таку можливість атакувати майже кожного дня дронами. Це такий мій настрій на перегляд, не обов'язково це коментувати в коментарях, бо я знаю більше, ніж кажу тут на камеру, тому давайте дивитись просто. Київ, найближчі дні. Запаморочення гарними новинами. Дуже багато буде хтось виходити, щось сказати, у нас є сила, у нас будуть гроші, у нас підсилять, у нас прекрасно. Такий святковий настрій. На тлі всього цього ворог працює. От дивіться, карта одна за іншою гарна. Король Пентаклів допомогу дають. Виступи, карта сили. І тут на тобі. Тут ворог розвідує і вже розвідав навіть. Дивіться, перше, зрада всередині якогось колективу. Можливо, це якийсь навчальний військовий заклад, щось таке. Там, де молоді зовсім курсанти чи ще щось. Це Київ, Київщина. Людина наведе на ціль на військових. До цього будуть готуватися і готувались давно. Є загрози. І чітко скажуть, що поки ми в ейфорії, що ми зможемо захиститись, чітко ворог дізнається всі наші захисні споруди та позиції. Київ, найближчі дні. Тобто ми щось не бачимо, те, що під ногами у нас. Щось з навчанням будуть вирішувати, будуть якісь дебати, дискусії, навчатися або очно, або не очно, щось такий момент, бо є загроза для навчальних закладів та медичних закладів. Переживати будете, чекаєте, як знову якоїсь атаки. Може бути таке, що він там вночі атакує вдень, або навпаки вдень, а потім вночі. Тобто, як одна закінчилась і знову йде наступна хвиля. Київ, найближчі дні. Не дає спати. Куди рухатись, не знаю. От дивіться, солоденькі, є загроза загублених душ. Давно по вам цього не було. Ми звикли, я до вас їжу відпочити від шуму Харкова, от чесно. Зараз мені треба їхати, я боюсь їхати, і я не просто так боюсь. Є момент загублених душ. Житловий будинок це може бути, а може бути діти на дитячі На дитячому майданчику. Я бачу дві картинки. Одна вдень в світло, інша в темно. І інфраструктура. Якщо поруч висотки і є щось, що пов'язане зі світлом, з теплом, це ціль. А ви ж знаєте, що вони б'ють, ну, куди прилетить насправді. Так, не лякаю, але щоб ви просто трошки зібрались. Київ, найближчі дні. Обман. Брехня по поводу, ну, стосовно фронту. Брехня, вогонь іде на місто. Іде на місто вогонь з різних боків. Знову карта сили показує, що є можливості захистити цивільних, але, на жаль, можливий прильот. От буде прильот. Біла Церква найближчі дні. Ворог ціль дає. Може ракета навіть іти. Біла Церква може бути гучно. Бровари найближчі дні. Вас будуть захищати. По інфраструктурі. В районі Броварському там будуть прильоти. По інфраструктурі. Бориспіль найближчі дні. Інфраструктура. Бориспіль найближчі дні. Жертви. Є загрози. Тут і ракета може йти. Тут щось буде отаке знову показує. Не все відразу падає, не все відразу летить. Розтягує ворог, щоб ми сили втрачали. Суми найближчі дні, Суми найближчі дні, Суми. Передбачена ситуація. Трансформує атаки, може трансформованою якоюсь оновленою зброєю. Дивіться, дуже уважно до тих свят, які є в жовтні, не скупчуємось. І тут кажуть жертви. Щось трансформується. Можливо, касетами вдарить, чи більш дальнобійним. Прям жертв хочу. Хочу, щоб вночі хтось не прокинувся. Отак ворог каже. Будете дивитись з вікна, там дим валить. Ситуація така вже була, він або поруч, або туди ж бив. Тут прямо от не люблю цю карту, вона нам вказує, це, знаєте, такі родові проблеми або проблеми, які ми не вирішили. Тобто він же туди атакував, а ми захист не змогли зробити, і от він б'є і знову, і знову, бо він може бити. Суми найближчі дні.
Суми найближчі дні. Що він там активний такий? Прифронтові сильно закидає. Тут жертви показують серед військових. Самі Суми, здаються цілі. Придивляйтесь, хто по вулиці ходить, їздить, що знімає, фотографує. Тут прямо видно може бути, бо люди прям зливають якусь інформацію. Дуже активний в ваш бік ворог. Дуже активний. Тут гучно буде важко. Важко емоційно. Чернігів найближчі дні. Чернігів найближчі дні. Угу. Тут від вас кудись летить до ворога, вибиває йому інфраструктуру, а потім вам обратка йде. Ану, Чернігів, покажи мені. Бо ти мені показуєш, що треба кордон укріплювати. Чернігів найближчі дні. Гучно. В області, в районі дуже гучно. Тут показують мені більше питання військових, не цивільних. Тобто до чогось ми готуємось, по ворогу б'ємо. Я не дуже знаю, що там у вас по фронту. Ну просто не дивлюсь, да, за тією частиною, але скажу, що до чогось військові готуються. А сам Чернігів, чи є загрози? Чи є загрози Чернігів? Є пізніше, передмістя гучно. Гучно, от район гучно. Чернігів пізніше показую. Тут єдине, що якщо у вас є військові якісь такі, може якийсь завод там був, от саме щось військове, навчальний заклад, центр, от щось там, казарми, от там є загроза. Зрозуміло?